Типова розповсюджена лякалка. Підходить до вашої дитини якась добра тітонька чи добрий дядечко і говорить: «Ой, яка дівчинка, а я тебе зараз заберу до себе». Перше і єдине, що має зробити мама або тато, підійти до дитини, міцно її обійняти і сказати: «Не бійся, я тебе ніколи нікому не віддам». Цим ви закриєте найпершу і найнеобхіднішу базову потребу у безпеці. Дитина знає, що вона під вашим захистом. Більше можна нікому нічого не пояснювати. Головне, що ви сказали дитині. І, звісно ж, ніколи не говоріть дитині таких фраз. «Боже, як ти погано себе поводиш, віддам тебе дяді поліцейському. Зараз віддам тебе поганим тьотям і дядям». І, звісно, найжахливіша фраза. «Будеш погано себе поводити, віддам тебе в дитбудинок». Ви тільки уявіть собі, настільки ці жахливі фрази руйнують психіку дитини. Вона більше не відчуває себе з вами у безпеці. Дитина думає, що її ніхто не захистить. Вона починає боятися і відчуває постійну тривогу. Якщо ви хочете виправити помилку, яку ви вже зробили, то підійдіть до дитини, міцно її обійміть і скажіть: «Я тебе ніколи, нікому не віддам. Вибач мені, будь ласка, що я тобі так говорила. Це була неправда. Я тебе оберігатиму. Ти можеш відчувати себе зі мною у безпеці».